Всім привіт! Хочу показати вам новий журнал зі знижками з магазину А Т Б. Акція діє з тринадцятого по дев'ятнадцяте грудня. Поїхали! Ось така кава розчинна сублімована, сто шістдесят дев'ять гривень за сто сорок грамів. Шоколад чорний від торгової марки Міленіум. Є брют та зі шматочками апельсину двадцять дев'ять дев'яносто за сто грамову плитку. Ось такий шоколад Лакмі від торгової марки Рошен. Вага шоколадки приблизно триста грамів. Є різні смаки з різними наповненнями по шістдесят шість дев'яносто. Консерви. Кілька з квасолею та сардини від торгової марки Море. Знижка сорок відсотків. Ціна двадцять три тридцять за кільку та тридцять вісім п'ятдесят за сардини. Ось така ковбаса шинкова від торгової марки М'ясна лавка. дев'яносто дев'ять дев'яносто за п'ятсот грамів. Сардельки австрійські за кілограм сто сорок дев'ять шістдесят дев'ять. Також знижка в сорок відсотків на майонез провансаль торгової марки Щедро. Є пакування по чотириста грам та по триста, тридцять гривень п'ятдесят та двадцять чотири тридцять відповідно. Ковбаса елітна зі свининою варена двісті п'ятдесят гривень за один кілограм. Також ковбаса сервелат від торгової марки Добров сто три дев'яносто за двісті вісімдесят грамів. Ковбаса губернська, ось така від м'ясної лавки, чотириста двадцять грамів, сімдесят гривень дев'яносто копійок. Є сосиски докторські фірмові міні, варені, триста п'ятдесят грам, сорок дев'ять дев'яносто. Йдемо далі. Майонез королівський смак, упаковка п'ятсот грамів, сорок три дев'яносто. Ось такі оливки, зелені з лимоном по тридцять три тридцять, є з тунцем по тридцять два тридцять та чорні без кісточки двадцять вісім дев'яносто за сто вісімдесят п'ять грамів. Консерви кукуруза та зелений горошок від торгової марки «Своя лінія», знижка двадцять чотири відсотки по двадцять вісім дев'яносто. Чай від торгової марки Делюкс. Дуже гарний чай, є пакування по вісімдесят грамів та по сто грам. Також з різними смаками, наповнювачами. От такі ціни, подивіться. Гриби печериці мариновані від торгової марки «Своя лінія» чотириста п'ятдесят грам шістдесят чотири дев'яносто. Та олія олейна нуль вісімдесят п'ять літри. Знижка тридцять відсотків буде коштувати сорок один п'ятдесят.
Чипси. Пакування по сто десять грам та двісті грам. Своя лінія, різні смаки. Ціна двадцять чотири дев'яносто та сорок гривень сорок копійок відповідно. Насіння соняшнику, солоне та несолоне від торгової марки Leader Snack сто сімдесят грам за двадцять вісім дев'яносто. Ось такі слайси з курячого філе тридцять грам тридцять п'ять дев'яносто та арахіс смажений з смаком перцю чилі чотирнадцять дев'яносто за сімдесят грам. Пельмені з яловичиною та свининою від торгової марки Левада дев'яносто п'ять дев'яносто за дев'ятсот грам. Ікра тріски сто грамова баночка тридцять сім п'ятдесят та ікра скандинавської риби і лососем від торгової марки Водний світ сто вісімдесят грам за сорок два п'ятдесят. Знижка двадцять вісім відсотків на масло солодковершкове від торгової марки Ферма шістдесят три відсотки жиру сорок вісім вісімдесят за сто вісімдесят грамів. Сир м'який моцарела тридцять дев'ять дев'яносто за сто вісімдесят грамів. Та сир бринза від торгової марки Комо тридцять шість дев'яносто за сто сімдесят грамів. Є йогурт в акції, торгова марка Живинка сім п'ятдесят за одну упаковку сто п'ятнадцять грамів та двадцять сім сорок за чотири штуки. Кефір карпатський від торгової марки Галичина два і п'ять відсотки жирності двадцять вісім п'ятдесят за вісімдесят, вісімсот сімдесят грамів. Та молоко також два і п'ять відсотків жирності від ферми тридцять сімдесят за вісімсот сорок грамів. Ось такий шоколад від Міленіума. Є різні смаки, є білий з мигдалем, є молочний з цільним мигдалем та карамелю та чорний з цілим мигдалем та журавлиною. Ціна двадцять сім дев'яносто за сто, сто грам. Та шоколад Міленіум, отакий фаворит, сорок два дев'яносто за сто грам. Цукерки Ромашка, своя лінія, одинадцять шістдесят дев'ять за сто грамів. От такий вибір торгової марки від Рошен. Є вафлі зі смаком молока та шоколаду сто сорок два грами двадцять дев'яносто. Печиво Ловіта шістнадцять дев'яносто за сто двадцять сім грамів. Та от такий набір подарунковий новорічний за дев'яносто сім дев'яносто, там триста вісімдесят сім грамів цукерок. І от такі цукерки від Мілка, кульки з молочного шоколаду дев'яносто грамів п'ятдесят п'ять дев'яносто. Ось такий нектар від торгової марки Jaffa, об'єм нуль дев'яносто п'ять літрів, є різні смаки. Ціна приблизно тридцять п'ять гривень, в залежності від того, який смак будете обирати.
Отакий напій безалкогольний соковий зі смаком апельсину та виноград гранат. Півтори літри за тридцять один тридцять. Гарні знижки на креми та піни для бриття. Крем для бриття Арко двадцять вісім дев'яносто, піна об'єм триста мілілітрів сорок дев'ять п'ятдесят та гель для гоління Арко двісті мілілітрів сімдесят два дев'яносто. Також є гель для душу від торгової марки Арко, об'єм двісті шістдесят мілілітрів сорок шість дев'яносто. Ось такий гель для душу Фа двісті п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят два дев'яносто та чотириста мілілітрів вісімдесят три п'ятдесят. Гарна знижка сорок два відсотки на дезодоранти торгової марки Фа по тридцять дев'ять п'ятдесят та сорок два дев'яносто, об'єм п'ятдесят мілілітрів. От такі підгузники, розміри чотири, п'ять, шість, ціна триста п'ятдесят п'ять гривень. Тут засоби гігієни, шампуні та бальзами. Подивіться ціни, кому цікаво. І ось такі гелі для прання, універсальний та для кольорових тканин. Об'єм півтори літри дев'яносто три дев'яносто. Порошок для прання універсальний чотири кілограми за сто двадцять дев'ять гривень. Туалетний папір «Своя лінія» чотири рулони за тридцять один дев'яносто. Гарна знижка в сорок відсотків на засоби для миття посуду. Е, торгова марка Wash and Free є в м'якій упаковці по двадцять один п'ятдесят за півлітри та в пляшках по двадцять шість дев'яносто за півлітри. Також капсули для прання дев'ятнадцять штук сто тридцять чотири гривні. Ось такі ціни на алкогольні напої. Знижок немає на них, подивіться, кому цікаво. Далі вино. Гарна знижка двадцять п'ять відсотків на воду трускавецьку, сильно газовану, слабо газовану та не газовану. одинадцять дев'яносто за півтори літри. Далі тут ціни на пиво. Також знижка лише на хайк безалкогольне сімнадцять сорок за пів літри. І ось такий енергетик Hell зі знижкою в тридцять дев'ять відсотків буде коштувати двадцять два дев'яносто за пів літри. На цьому в мене все. Товари з промгрупи будуть в наступному відео. Тому дякую за перегляд, до побачення.